Сила, яка діє, так вважають бійці добровольчого батальйону. Саме через це обрали «Правий сектор». Не словом, а ділом. Тут хлопці доводять, вони справжні патріоти своєї країни. В черговий раз вони відправляються на схід. У кожного з них це не перша ротація.
Якщо ти їдеш, в тебе мотивація в голові воювати, конкретно захищати свою батьківщину, то страху як такого не було, там вже нема чого боятися. Боятись треба до того, коли їдеш. Там вже страх проходить.
З кожної області їде по декілька добровольців. Усі вони прибувають на базу ДУК «Правий сектор» у місті Новогродівка Донецької області. Після того відправляються на передову. Хлопці кажуть, працюють переважно у розвідці. Доброволець Ярий згадує свою першу ротацію.
Перша ротація – це була Красногорівка. Ми з розвідкою стояли, там були обстріли постійні, особливо вночі. Ну що, укріпляли свої позиції. По поводу сепарів, вони весь час з-під тишка діють.
До Збройних сил хмельницькі добровольці принципово не йдуть. У них свої ідеї і своє бачення боротьби з ворожими кулями.
Командири зв'язують руки, не дають проводити активні дії. Хлопці сидять, немає ніякої мотивації, тому що коли по тобі відкривають, коли по тобі стріляють, а ти не можеш нічого зробити, бо в тебе є наказ. Це дуже пригнічує самий бойовий дух. По одній тільки в принципі, причині. Якщо не зміниться така ситуація, я себе і не бачу у Збройних силах України.
Ольга Лучинська, Олександр Галянт, новини, телеканал «Ексклюзив».